І розпорядження по пад Черкасобонерго 1704. Нашим завданням було направити бригаду для виконання відновлених робіт в Херсонобленерго. Це було обговорено в колективі і прийнято рішення, що бригада з Ходяківський Дем буде висуватись на дані роботи зв'язку з тим, що у них було і власне бажання. І Вони закінчили капітальні ремонти, які у нас були планові. Тобто все дозволяло і по часу, і людський фактор, який там був е е патріотично налаштований, вони дійсно хотіли допомогти. Роботу виконувалися в надтяжких умовах, але дякувати, що і професіоналізму саперських груп, робочі місця. Було якісно доведено, що там є безпечно і виконували роботу. Бригада була сформована з кваліфікованих працівників, які могли виконувати роботу як на лініях 10 кВт, так на лініях 04 на відновлення електромереж по відновленню проводів, встановлення ізоляторів, заміна траверс. Ми робили у Давидовому броді, ну, теж розбито добре, там була якась лінія. Ми робили 10 тисяч кВт. За тиждень запустили і поступово робили 0,4 і людей під'єднували до мережі. Помагати треба, то будемо їздити, допомагати, бо люди сидять там в дуже поганих умовах. Простіше пострадала, кожен будинок пострадав. Пострадала там, школи немає, дитячого садка немає, сільської ради немає, все зруйновано повністю. Дуже дякуємо саперам. Що вони якби, перед нами йшли, заміновано все було. Весь берег міно кілочки, бачите. Нам своє нам виконувати свою роботу, що ми нам без різниці куди де робити. Нам була поставлена задача завживити дві лінії 10 кіловольт, ну, заживити на село. Ми їх зробили те, що треба було зробити. Запустили ми три підстанції, подали туди кхе, світло. Люди побачили світло, то вони плакали. В процесі підготовки, коли виникало питання, ми її попрос про лінії, і по виконавчій дирекції, взагалі, від відпачою було всебічне сприяння і розуміння. От мешканці в кінці якраз як виїжджали, була велика вдячність, що на, на протязі майже дев'яти місяців у них не було світу. І це перший, хто подав напругу, це був ходяківська дільниця ВСП Чаркаськінетичне Мережа.